Вітаю, дорогоцінні брати, сестри, всі, хто наближається до Господа, кому цікавий цей канал. Дякую за підписки, дякую за коментарі. Ось, і хотів би сьогодні поспілкуватися на таке питання. Покаявся в останній момент. І чи коректно говорити по відношенню до померлої людини Царство Небесне їй? Ось, перебуваючи в церкві в ці вихідні, почув таку звістку. Одна жінка, яка наближається до Господа, планує прийняти водне хрещення, проходить навчання. У неї помер чоловік. Пішов з життя після 8 березня, 9-го ще святкували, він був невіруючий, залежний від алкогольної залежності був залежний. І стався серцевий напад. Вона вже, її не було вдома, так сталося, що вона вийшла ненадовго, повернулася, і він вже був мертвий. Йому було погано до цього, і так сталося. Все. Ось. І знаєте, що я почув в такому спілкуванні, що дехто, так би мовити, знаєте, так сказав, що, ну, можливо, людина от в останній момент вона покаялась. І мене це, знаєте, так трошки зачепило. Я кажу, давайте не будемо обманюватись і інших вводити в оману. Людина, яка перебувала в нетверезому стані, от, яка навіть і уявлення не мала, що таке каяття. Чи може вона покаятись? Ну, давайте не будемо вводити себе в оману і інших вводити. Ми бачимо деякі приклади зі Святого Письма. І дуже часто до цього, от до таких подій прив'язують того розбійника, який був поруч з Христом. Їх було двоє, один злословив Христа, інший виправдовував.
Христа, але себе засуджував і казав, що ми тут на хресті, він казав, законно, бо вчинили злочин, а Христос, він незаконно, його смерть незаконна. Це беззаконня. І він попросив, щоб його Христос згадав в своєму царстві. Він покаявся, він визнав, що він злочинець. Інший був налаштований зовсім інакше. От, і от люди цю подію прив'язують до того, що от бачите, в останній момент. Але ж це некоректне порівняння. Ще один приклад я можу додати до цього. Був на вулиці, де живе мій батько, жив чоловік. Він був вже там за 80. Вже він був і сліпий, і глухий. І от скільки відомо, це село, там, ну, якби він постійно знущався зі своїх близьких. У нього він жив з донькою, жив в домі, а донька зі своїм чоловіком жили в іншому такій маленькій халупці. От. І вже от останні часи свого життя вона за ним доглядала, все одно він її ображав, зневажав, кудись ішов, сліпий, нічого не бачив, вона неодноразово його шукала. Що я почув? Зовсім нещодавно також це сталося. Ну, донька невіруюча, і він попросив її, щоб вона дала йому цигарку, він хотів палити цигарки. І так сталося, що вона щось пішла, відволіклася, він ту цигарку впустив, одежа на ньому зайнялася, виникла така міні-пожежа, він обгорів, от, і все, потрапив до лікарні, помер. І я чув потім, що казали, Царство йому небесне. Яке Царство небесне? Про що взагалі ви? Давайте, ну, будемо чесні. Якось в моєму житті така була подія. У мене є мікроавтобус. І до мене там, ну, звернулися люди, кажуть, померла людина, не стара ще, не за 50, але ще не пенсіонер. Тому Його відправили в морг, в Солонянський морг. Там зробили розтин, щоб дослідити, чого він помер. І мене попросили за гроші поїхати забрати тіло, привезти вже на поховання. Ось, і зі мною поїхали ще два чоловіка. Ну, такі люди залежні також від алкоголя. Ми їхали, ми з ними спілкувалися по дорозі. Вони цього покійного чоловіка знали, вони кажуть, я кажу, як він помер, що сталося? Він каже, ну, вживали алкоголь, там, якийсь там, на якийсь третій день. Ось у нього почалися то похмілля сильне. От, і щось пішло, в нього вже з рота пішла піна. І вони кажуть, от якби йому дали похмелитися, то він би ще й не помер би. От, ну я тоді такий ще був духовно молодий. Ми вже забрали тіло, їхали на зворотній шлях. Я попросив, зупинився, попросив цих хлопців вийти. І думаю, ну зараз піду, помолюся за це тіло, він воскресне, я проговорю молитву каяття, він за мною повторить, і, можливо, він піде у вічність до Бога. Вони пішли, я зачинився в мікроавтобусі. Ну, щоб ви розуміли, в нього вже було і черепна коробка була вже розібрана, тобто повністю розтин тіла. Сталося диво. Нічого не сталося. Просто нічого. Я молився, кажу, Господи, нехай от хоч трошки він прийде до тями, можливо. Ну, це я жартую, сталося диво, бо, ну, справді, ця людина визначилась. І Бог вже виніс свій вирок. Тому давайте пам'ятати про це і ділитися зі своїми близькими, рідними тим Євангелієм про спасіння. Шкода, що з цими людьми поруч не знайшлося людей. Можливо, вони були в їхньому житті раніше, але ці люди не дослухалися, відкинули святого Бога. От. І вчора я спілкувався зі своїм братом во Христі. Він зараз перебуває в Америці зі своєю родиною, багатодітна родина.
І він якраз от в цю тему він засвідчив мені, каже: ти знаєш, у мене батько, у нього батько вже також покійний, вічна пам'ять. Він не вірив, каже, все своє життя. От, я повірив, я ходив до церкви, я полюбив Бога, я був служителем, він і зараз допомагає в служінні. І він свідчив, свідчив, свідчив своєму батькові. І вже на смертному одрі цей чоловік покаявся. У нього був ще якийсь час. І він мав розуміння. Принаймні він хоча б мав уявлення, що таке молитва каяття. Десь він, можливо, її бачив, десь він чув, можливо, він бачив десь на якихось календариках, можливо, на якихось брошурках він бачив це молитву каяття. І він розумів, що йому потрібно визнати себе грішником. І це сталося. Слава Богу. У нас є свідчення, що людина спасена. Алілуя! Алілуя! І тому давайте будемо тверезі, давайте будемо розумно і чесно ставитися до таких от ситуацій, коли от, ну, справді є люди, які відкинули святого Бога і пішли зненацька з життя, не пізнавши його, не покаявшись. Це жахливо. Але це треба визнати. Ось. <clears throat> А нам потрібно пам'ятати, що Христос воскрес. Він воістину воскрес, і в цьому наша надія, в цьому є благозвістка, Євангеліє. Євангеліє Царства, Царства Божого. Буду і надалі намагатися в цих відео розкривати таємниці Царства Божого. І вірю, що Бог мене буде коригувати, вести в цьому. Дякую всім, хто цікавиться цим каналом. Христос воскрес! Воістину воскрес! Амінь.